Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама». Цього тижня за звання найкращої мами змагаються учасниці з Києва. У попередньому випуску ми познайомились із Юлею та її підходами до виховання. Вона вважає, що навчити дітей самостійності змалку – це ключ до щасливого життя, бо таким чином вони вчаться розраховувати лише на себе. Але інколи її методи переходять межу. Дітям часто доводиться самостійно готувати собі їжу, а сама Юля може підвищувати голос і навіть залишати їх самих удома, що в такому віці може бути небезпечно. Психолог проєкту Дмитро Карпачов зауважив, що Юля таким чином намагається скинути з себе відповідальність, що абсолютно неприйнятно у вихованні маленьких дітей. До того ж, діти, копіюючи маму, можуть не навчитись керувати власними емоціями. Суперниці також розкритикували Юлю за відсутність прибирання, невміння поєднувати роботу з вихованням дітей, а також за надмірну емоційність і безвідповідальність. А вже в наступному випуску ми побачимо Віку, яка буквально зациклена на чистоті. Вона намагається створити вдома стерильні умови. І це настільки серйозно, що в будинку зовсім немає іграшок, а дитина живе за суворими правилами, встановленими мамою. Та найбільше здивує спосіб самореалізації Віки. Вона підтримує спілкування з багатьма чоловіками, іноді навіть одруженими, які фінансово її підтримують, а вона, в свою чергу, проводить із ними час. Дмитро Карпачов відверто скаже: вона жахлива мама. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові випуски.